Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні ми йдемо виходити з Джеком. Ось він. Так, друзі, говорю відразу, відео буде не дуже довго, тому що е, в мене школа сьогодні, але коли будуть вихідні вон, або п'ятниця вечір, то довше буде. Ось такий вид в нас тут сьогодні в Харкові. Ось так. Ось Джек. Так, Джек, почекай. Так, ось такий вид, бачите? Ось так. Ось такий вид. Так, от, от такий вид, друзі. Всі підписуйтеся на мій канал та не забувайте про підписку. Он собачка йде. Джек, не гавкай. Так, друзі, всім бажаю гарного дня. І не забувайте ще раз про підписку, лайк та коментарі. Всім до побачення.